Доброго дня усім! Перша моя готова робота по шапкоманії 2023. Мабуть, пам'ятаєте, що я планувала зв'язати? Це була шапка з візерунком колосок. Але в мене вийшов берет. Ось такий, така гарна, така велика, красива коса. Такий теплий, об'ємний. І що ще в мене вийшло, бачите, в мене ще нитка лишилася. Тож є шанс зв'язати все-таки ту другу шапку з візерунком колосок. Може, не той буде візерунок, я ще буду дивитися, але цілий моток пряжі ще є на що потратити час, ще щось гарне створити. Я невеликий опрос робила, опитування, і запитувала, яка шапка, який візерунок більш подобається, от з таким горчичним, чи без нього чисто от ця пряжа меланжева. І невелика кількість проголосувала, але більшість була саме за ось цей меланж, а не з цим горчичним. Але зима наближається, тож хотілося чогось тепленького. Ось тому такий беретик зв'язався. А далі вже буду щось думати, який сюди візерунок. Мені ж не сподобався той візерунок, бо там були вкраплення другої пряжі. От йшла одна, а потім раз і обривався колір, і починалась якась маленький шматочок другого кольору. Це зовсім не те, що от в такому візерунку. Бачите, як воно з горчицею помішалось не так, це кидається в очі.
А коли він йшов один, один, було дуже помітно, що воно щось не те. Візерунок так гарно не складався. Тож, може, візерунок треба якийсь для цієї пряжі. Ну, подивимося. Подивимося. Головне, що перша робота вже готова.